Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні останнє відео з циклу «Коротка йога за 15 хвилин». І ми знаходимо зручне положення, ніжки навхрест, спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Робимо вдих, підіймаємо плечі вгору, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо вниз. Глибоке повільне дихання, налаштовуємось на практику, трохи вповільнюємось і увагу переносимо в тіло. Робимо вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору, видих, долоні до грудей, відпустили. Вдох, права ручка пішла вгору і ми нахиляємось ліворуч, витягуючи правий бік. Права сідниця тягнеться в килимок, ліве плече вниз, не скруглюємось. Вдих, вийшли вгору і з видихом змінюємо напрямок. Ліва ручка тягнеться вгору і ми нахиляємось праворуч. Витягуємо лівий бік, груди тримаємо розкритими. Вдих, вийшли вгору і додали динаміки. Нахиляємось ліворуч. Вдих вгору, видих праворуч. І в темпі власного дихання повторюємо цю вправу. Вдих, центр, видих, останній раз нахиляємось. Вдих, центр і підіймаємо ручки вгору. Видих, скрутка ліворуч, права долоня на ліве коліно, ліва ручка назад. Неглибока скрутка, комфортна. Спинка рівна, маківка витягується вгору. Дихаємо. Вдих, повертаємось в центр, ручки вгору і з видихом змінюємо сторону. Скрутка праворуч. Вдих, повернулись в центр, ручки вгору. Видих, відпустили. Пропрацюємо грудний відділ. Робимо вдих, розкриваємо руки в сторони, лопатки з'єднуємо разом, груди виштовхуємо вперед, плечі вниз. І з видихом скруглюємось, витягуємо спинку назад, підборіддя до грудей, пупок до хребта. І в темпі власного дихання розкрились, видих, скруглення. І ще вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз. І повертаємось в нейтральне положення. І далі паралельно з диханням будемо робити оберти хребтом довкола стегон. Робимо вдих, штовхаємо себе в сторону вперед і з видихом в сторону назад. І в темпі власного дихання розігріваємо м'язи спини, розкриваємо груди, дихаємо і змінюємо напрямок. Ще покрутились і повертаємось в центр. Змінюємо положення ніг на незручне. Вдих і з видихом повертаємось до лівого коліна і тягнемось вперед. Долоні тягнуться вперед, живіт, ребра тягнуться до коліна, маківка тягнеться вперед. Спинка рівна. Вдих, повертаємось в центр, повертаємось до правого коліна і з видихом витягуємось. Дихаємо, розслабляємось. Вдих, обережно підіймаємо себе вгору і перекатимось на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі, спинка рівна, живіт підібрали. Підгорнули стопи, робимо вдих і з видихом виходимо в собаку мордою вниз, коліна зігнуті. Живіт тягнемо до передньої частини стегон. І далі витягуємо ліву ніжку, зафіксувались, витягнули, дихаємо і витягуємо праву. І далі по черзі згинаємо ніжки, поступово витягуючи. Спинка рівна, шия розслаблена. Знов згинаємо коліно, ще витягуємо спинку, робимо вдих. І з видихом перекатимось на четвереньки, коліна не торкаються килимка. Спинка рівна, в плечі не провалюємось. І з вдохом виходимо в собаку, живіт тягнеться до стегон, коліна зігнуті. І продовжуємо робити цю вправу. Видих, вдих, собака, видих, четвереньки. Коліна тримаємо над килимком, але тягнемо їх нижче. І ще собака.
На четвереньки. Собака. Видих. Четвереньки. Вдих, собака. Видих. Перейшли на четвереньки і затримались. Дихаємо. Опускаємо коліна і сідаємо в дитину. Одразу робимо вдих, перекатуємось на четвереньки. Долоньками крокуємо вперед. Робимо вдих і з видихом опускаємось в цуценя. Коліна під стегнами, груди тягнуться вниз, лікті прокручуємо в килимок, не зажимаємо трапецію, розкриваємо простір між лопатками, поперек не заламуємо. Робимо вдих і обережно повертаємось вгору і на четвереньки. Трохи скруглюємо спинку, компенсуємо. Повертаємось на четвереньки і виштовхуємо праву ніжку вперед. Напіввипад. П'ята під коліном, ніжки сильні. Вдих, ручки підіймаємо вгору. Видих через кактуса опускаємо вниз. Сильні руки, сильна спина. Вдих вгору. Видих, стягуємо лопатки вниз. І останній раз вдих вгору. Видих, стягнули ручки вниз і знайшли за спиною замочок. Прокрутили плечі, виштовхнули груди вперед вгору. Маківка тягнеться вгору, поперек не заламуємо. І з видихом опускаємось вниз, відпускаємо замок, долоні в килимок. Вдих і з видихом штовхнули таз назад, натягнули на себе праву ніжку. Груди тягнуться вперед, живіт тягнеться до стегна, спинка рівна. Вдих, перекатились випада і правою стопою крокуємо на ліву сторону килимка. Сідаємо з вами в голуба. Обережно, без болю. Якщо нога не лягає паралельно до килимка, підтягуємо стопу трохи до себе. Не завалюємось на праву сідничку, тримаємо себе по центру, можливо, щось підкладаємо під сідницю. Обережно підтягуємо до себе ближче праву стопу, коліно переводимо в центр, робимо вдих і підіймаємо ліву стопу, підтягуємо до себе. Там, де зараз йде комфортно, без болю, на 80-90% своїх можливостей, без травм. Обережно відпустили стопу, прокрутились і з цієї позиції сіли на сіднички, права стопа біля себе, ліва натягнута.
Лівою долонею зачепились за праву стопу, вдих, і права рука витягується вгору. І з видихом тягнемось в діагональ, витягуючи правий бік. Розкриваємо груди, не звалюємось в центр. Видих, обережно опускаємось вниз і тягнемось до лівої стопи. Комфортне, приємне витяжіння. Вдих, підіймаємось вгору, долоні в килимок і виходимо в собаку мордою вниз. Порухались вліву, вправу ніжку, продихали. Вдих через скруглення виростаємо вгору, опускаємось на четвереньки і виштовхуємо ліву ніжку вперед. Знайшли себе в напіввипаді, стопа під коліном, сильні ніжки, тримаємо баланс. Вдих, ручки підіймаємо вгору, видих через кактуса вниз. І ще вгору, вниз, поперек не заламуємо, прогин в грудях. І останній раз вниз. Знайшли замочок, прокрутили плечі і виштовхнули в груди вперед і вгору. Дихаємо. Видих, опускаємось вниз, долоні в килимок. Робимо вдих і з видихом штовхаємо таз назад. Ліва стопа натягнута на себе, праве коліно під стегном, спинка рівна, живіт тягнеться до стегна. Вдих, вийшли в випада, ліва стопа праворуч і сідаємо в голуба. Комфортно, без болю. Працюємо з тазостегновим суглобом. Можливо, трохи підтягуємо ліву стопу до себе. Чудово. Підтягнули ліву стопу до себе, витягнули ліве коліно вперед і підтягнули до себе праву стопу. Максимально розслабляємо м'язи тазу, даємо змогу розкритись, потягнутись. Обережно відпускаємо стопу назад, прокручуємось і сідаємо на сіднички. Ліва стопа ближче до себе, права натягнута. Правою рукою чіпляємось за лівий ахіл. Вдих, розкрились вгору і з видихом потягнулись праворуч. Витягуємо лівий бік.
З видихом опустились вниз і потягнулись до правої ноги. Дихаємо, розслабляємось. Вдих, обережно підіймаємось вгору і розкриваємо ніжки в сторони. Настільки глибоко, наскільки це зараз доступно. І або залишаємось вгорі, або поступово нахиляємось вниз. Стопи натягнуті на себе, відчуваємо прокручення в тазостегновому суглобі, і нахил йде саме за рахунок прокручення в суглобах. І ми з вами дихаємо, розслабляємось. Вдих, повернулись вгору, допомогли руками, з'єднали ніжки разом, підтягнули п'яти до себе і по черзі опускаємо коліна ліворуч, праворуч, компенсуючи розкриття. Чудово. Коліна зігнуті, п'ята в килимок, долоні встановлюємо за собою під плечі, долоні дивляться вперед, робимо вдих і з видихом виштовхуємо таз вгору. Поза стола. Плечики прокрутили, груди відкриті, таз трохи вище. Робимо вдих і з видихом опускаємо таз вниз, заводимо його назад і тримаємо над килимком. Чудово. І знову вдих, виросли вгору. Видих, таз назад, зафіксувались. Вдих вгору. Ще видих, таз назад, тримаємо себе. І ще вгору. Таз назад, над килимком. Стопи разом. І підіймаємо праву ніжку вгору. Тримаємо, дихаємо. Опустили, змінюємо ніжки, ліва нога вгору. Відпустили. Чудово. І тепер хребет за хребцем обережно опускаємо себе в килимочок. Поперек опускаємо в килимок, підтягуємо до себе коліна і, можливо, порухались ліворуч, праворуч, робимо собі самомасаж спинки.
Чудово. Праве коліно залишаємо біля себе, ліву ніжку вирівнюємо. Потягнулись. Зачепились правою долонею за праву стопу або за великий палець правої ноги. Робимо вдих і з видихом витягуємо праву п'яту вгору. Коліно може бути м'яким, ліва ніжка натягнута. Обережно відпустили, повернули коліно до себе і змінюємо ліве коліно до себе, праву ніжку вирівняли, потягнулись, зачепились лівою долонею за ліву стопу і виросли вгору. М'яко відпускаємо, підтягнули до себе обидва коліна, ручки в сторони і скрутка. Робимо вдих, з видихом коліна ліворуч, дивимось на праву долоню, розслабляємось, дихаємо. Вдих, центр і з видихом змінюємо напрямок. Подивились ліворуч, коліно вклали праворуч. Вдих, обережно повертаємось в центр і виштовхуємо себе вгору. Чудово. Сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторону підіймаємо вгору, вдих. Видих, заводимо долоні назад замок. Прокрутили плечі, розкрили груди, порухали головою ліворуч, праворуч, де зараз вам потрібно. Витягнули шийку. Відпускаємо замочок, вкладаємо долоні на коліна, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпустили всю напругу з тіла. Природнє дихання в своєму темпі. Розслабляємось. Просканували своє тіло, відчули, як воно зараз себе почуває. Ніяк не оцінюємо. З вдячністю ставимось до себе. Вдих, ручки через сторони вгору. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цей тиждень. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.